Привіт, друзі! Якщо ви думаєте, що лікарняний у Польщі – це можливість відпочити вдома або у родичів, то з 25-го року ситуація зміниться. Польща планує зробити правила жорсткішими, і лікарняний може відчуватися ніби домашній арешт. Давайте розберемося, чого чекати від нових правил та як буде виглядати цей ТотальнийКонтроль. То що ж не можна буде робити на лікарняному, окрім як хворіти? Донедавна було так. Лікарняний лист у Польщі означає, що можна відпочивати вдома. А якщо потрібно вийти, щоб купити продукти чи вирішити певну справу, це теж нормально. Але з 25-го року все ускладнюється. Тепер виходити з дому дозволено тільки для того, щоб купити ліки, продукти та підписати документи. Але навіть це потрібно робити з певним ризиком, бо необхідно залишатися за адресою, вказаною у лікарняному листі. До вас може завітати перевірка і, побачивши, що ви не перебуваєте за вказаною адресою, позбавити виплат. І ось тут починається справжній ТотальнийКонтроль. Якщо ви вказали адресу у лікарняному, то саме за цією адресою повинні і перебувати. Якщо раніше користувалися лікарняним, щоб поїхати до друзів чи родичів на кілька днів, бо самі хворієте і хочете підтримки, тепер забудьте про це. Лікарняний тепер означає, що треба знаходитися там, де вказали, навіть якщо просто хочете змінити обстановку, інакше вас можуть перевірити. І лікарняний просто скасують, а гроші доведеться повернути. А уявіть, якщо ви вийшли на хвилинку, а тут перевірка. Це може відчуватися як пастка. Якщо вийшов на закупи, але затримався чи змінив адресу, втрачаєш виплати. Та не забувайте, друзів і родичів завжди можна запросити до себе. Це і підтримка, і трохи різноманіття, щоб не сидіти на самоті. Та й, чесно кажучи, ще й з покупками допоможуть, щоб не ризикувати, виходячи самому з дому. Чи можна працювати під час лікарняного? А отут же є приємні зміни для тих, у кого дві роботи. Отже, якщо ви працюєте на двох роботодавців, можна буде залишатися на лікарняному на одній роботі, а на іншій працювати дистанційно. Наприклад, якщо у вас є лікарняний на роботі в офісі, але ви почуваєтеся достатньо добре, щоб працювати вдома на іншій роботі, тепер це буде можливим. За новими правилами, з дозволу лікаря та згоди роботодавця є можливість підзаробляти на одній роботі, навіть перебуваючи на лікарняному на іншій. Нові правила як дві сторони медалі. З одного боку, вам дозволять вийти з дому для найважливіших справ, і ви зможете працювати на іншій роботі, звісно, якщо лікар дозволить. А з іншого боку, це виглядає як контроль. Треба перебувати за вказаною адресою. Потрібно знаходитися вдома, бо раптом що можете втратити кошти. Тому тепер лікарняний варто планувати так, щоб не ризикувати втратити виплати, адже правила стали жорсткішими.
Діліться своєю думкою в коментарях стосовно нововведень. Ставте лайк, якщо було цікаво, діліться з друзями, які перебувають у Польщі, та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.